Хто хоче навчитися брехати, нехай звертається до мера Одеси. Олексій Костусєв міг би відкрити курси із навчання брехні. Як це робиться, він продемонстрував на прес-конференції після чергового засідання виконкому міської ради.
Нещодавно в деяких засобах масової інформації пройшло повідомлення, що за підсумками якогось соціологічного опитування Олексій Костусєв увійшов у трійку найстрашніших ворогів преси в Україні. Зрозуміло, мер обурився.
Считаю это, безусловно, несправедливым. Я очень большой друг прессы, я очень большой друг средств массовой информации и журналистов. При моей администрации ушло в прошлое постыдное явление, когда вас били, ну, может, не вас лично, а других, били камеры, разбивали, били лицо, ударяли, даже били ножом. И многое чего было, когда на каналы и газовыми бомбами забрасывали, и журналистов угрожали, и помещения отнимали у телевизионных компаний, крыши ломали. Ничего этого при моей администрации нет, я так и обещал. Пресса может работать при моей администрации спокойно, мы даем всю информацию.
Ну що ж, підемо по пунктах. Як в суді, на кожну брехню в нас є спростування. Костусєв каже, що його чиновники нікого не чіпають. Ось подивіться, кілька місяців тому начальник департаменту із звернень громадян Одеської міської ради Валерій Романов кинувся на нашого кореспондента.
Выйдите!
Подождите, подождите. Валерий, Вла...
Выйдите!
Послушайте, да что за глупость? Вы нашего журналиста тоже, пожалуйста, возьмите сюда. Вы извините, ну что вы делаете? Ну что вы делаете? Боже мой, ну что вы делаете? Заведите себя нормально.
Руки убери!
Ведите себя нормально.
Що ви виганяєте?
Мужчина, вы что? Вызовите охрану.
Ну, не то є, щоб
Пожалуйста, скажите мне входящий номер.
По закону я имею право снимать.
Просто входящий номер. Да что с вами?
його робота знімати.
Мужчина, да что с вами? Придите в себя.
Його знімати закон.
Мужчина, да что с вами? Слушайте, вызовите охрану кто-нибудь.
Уже вызвали.
Ну так где же ваша охрана?
Прекратите съемку! Я сейчас разломаю.
Ну, що ви ламати, то гроші?
Компания подаст на вас в суд.
Що ви ломите?
Это нападение на журналиста.
Вже рік тягнеться судова справа за позовом Костусєва до телекомпанії «Круг» і «Нова Одеса». Журналісти повторили інформацію щодо отримання мером матеріальної допомоги у сумі понад мільйон гривень. За це він намагається оштрафувати опозиційні канали. Можна згадати і ганебну історію, коли «Круг» за його принципову позицію ледве не викинули з орендованого приміщення, а пізніше взагалі вимкнули з ефіру. Зробити це мерові порадив дуже відданий йому радник Вадим Чорний, про що сам розповідав.
Я допоміг правильно позбутися круга. Його хотіли задавити адміністративними методами, а потрібна була просто поломка обладнання.
Тепер про надання інформації. Минуло вже понад місяць, як перший заступник міського голови Микола Ільченко особисто взяв в руки наш лист щодо незаконної сплати за обслуговування лічильників на воду. Відповіді й досі немає.
Ваше письмо, которое вы мне предоставили, я передал в соответствующие городские службы и управления. Если вам не надо ли, э, не дали информацию, я разберусь.
Як може бути, щоб вказівки першого заступника мера не виконувались? Чи може він теж бреше і жодних вказівок не давав? Півтора місяці мовчить директор комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» Дмитро Полунін. Лист про порушення правил перевезення пасажирів був зареєстрований в його канцелярії ще двадцять п'ятого квітня. А Костусєв каже, ми надаємо всю інформацію. Далі ще одна брехня.
Я доволен тем, как работает э, Горзелентрест. Я доволен тем, как работает его руководитель Рифа. Я думаю, что он вдохнул новый импульс, новую жизнь в эту организацию. И я думаю, достаточно посмотреть на улицы города и увидеть ту большую работу, которая проводится.
Здається, Костусєв каже про якесь інше місто. В Одесі, де регулярно падають старі дерева, хвалити роботу Зелентресту просто безглуздо. Чи може мер не сміхається над одеситами? А подивися на наші газони. Нещодавно на площі десятого квітня росли бур'яни майже до поясу. Траву не стригли навіть біля обеліску загиблим під час Великої Вітчизняної війни. Свято визволення Одеси і День перемоги минули, і про пам'ятники забули. Те ж саме спостерігалося біля пам'ятнику засновникам Одеси на Катерининській площі. Квіти не поновлювалися невідомо скільки і заростали травою. Раптом, після наших репортажів, Зелентрест прокинувся і газони у пожежному порядку привели до ладу. Комунальні служби в нас починають працювати лише через поштовх зовні. Отже, розповідати, як то кажуть в народі, побрехеньки, Олексій Костусєв великий майстер, хоча дуже добре знає, як треба працювати.
В мою бытность главой, антимо-, главой антимонопольного комитета из Кабмина позвонили, у вас, говорит, невыполненное поручение. Я говорю, этого не может быть. Нет, есть. Я говорю, тогда дайте пистолет, я застрелюсь. Они говорят, а что у вас так? Я говорю, этого не может быть. Потом позвонили, извинились. Они там ошиблись. Вот так работают те, кто хорошо работает.
Ми не можемо підштовхувати людину, навіть таку як Костусєв, до самогубства. А ось дати пораду маємо абсолютне право. Чи не настав час одеському мерові піти зі сцени? Замість пістолету взяти ручку, папірець і написати заяву про звільнення, аби слова не розходилися із справами. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».